Козороги, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, козороги. Це може бути про навчання. Ви відкриті до нових знань. Ви відчуваєте в собі потребу накопичити в собі знання, цікавість до чогось нового. Для когось це можуть бути і ваші діти в полі вашого зору на цьому тижні, якийсь акцент саме на дітях. А для дівчат, які чекають проявлення якогось кавалера, це також може бути проявленням кавалера. Спробуємо уточнити. Так, це якийсь кавалер з дуже хорошими намірами, з відчуттям любові, з якимось надією подарувати вам щось приємне, зробити вас щасливою, ощасливити. Або ж це може говорити карта про творчість, проявлення вашої творчості. Можливо, ви пішли на курси малювання чи навчаєтесь чомусь новому в мистецтві. Це щось пов'язане з мистецтвом, з якимось вашим хобі. Це те, від чого ви просто летите до гори, що надає вам крила, від чого ви стаєте щасливішою, щасливішим. Подивимося, козороги, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана, якщо поєднувати ці всі карти, то з навчальним закладом може бути, якщо про навчання, де ви будете дуже щасливі, відчувати себе захищеним, захищеною, радісною. Або це також може вказувати про чиєсь весілля, ви можете піти на святкування весілля, або може це ваше весілля. Це запрошення додому. Можливо, ви поїдете до когось в гості, або хтось до вас приїде в гості. Можливо, це просто затишок у вас в домі, де ви почуваєтесь безпечно, де ви готові навчатися чомусь новому, пов'язаному з творчістю, або зустріч з кимось в якійсь прекрасній будівлі, там, в шикарному ресторані. Спробуємо уточнити. Так, де пов'язуються ось дві руки закоханих, але це також може вказувати карта про вибір. Можливо, ви будете перед якимось вибором стояти стосовно цієї будівлі. Можливо, щось потрібно буде обрати, який конкретно фах ви собі обираєте для навчання. Або це зустріч пари у когось вдома.
Або ж це реально весілля, де люди проявляють власний вибір, кого вони обрали для свого життя. Козороги, подивимося, що може заважати вам на цьому тижні. Дублюється карта. Ось ця пара, але це може вказувати і про вибір. Можливо, буде якась нерішучість, пов'язана з вибором когось. Можливо, ви думаєте, що якщо ви когось виберете, ви іншу людину викреслюєте з свого життя. Вам заважатиме цей вибір або відчуття необхідності вибирати. Щось може бути пов'язано, або це ваш чоловік, або це ви, козороги. Це ваша карта, стихія землі. Це, ну, і в таро розкладі це ще людина, яка в подружній парі є чоловіком. Щоб це могло значити для вас, вибір вашого чоловіка чи ще когось, це вам заважає на цьому тижні, або вибір вас чи когось іншого в партнерстві. Давайте ще одну карту дістанемо. Це статусна людина, сама карта випала. Це статусна людина, фінансово забезпечена, впевнена в собі. Такий господар, в якого все під контролем, хазяїн. Сама карта випала, що якась ситуація затягується на, на паузі. Можливо, ви хотіли пришвидшити щось, якесь рішення вже отримати, результат, а це, на жаль, затягується. Ось цей чоловік, або ж ви, так, або для панянок це чоловік, з яким пов'язана ситуація, що ви відчуваєте необхідність захищати власні кордони, щоб ніхто не порушував ось ваш цей захист. Ви потребуєте зараз побути в гармонії з собою, але хтось вам може заважати, і ви не відчуваєте цього захисту. Подивимося пораду карт для вас, козороги. В якомусь питанні вам варто відстоювати свою думку власну. Це не критична якась ситуація, де люди сильно сваряться, це просто про те, що у вас з кимось не співпадають думки, плани на майбутнє, не співпадають якісь рішення, ваші думки з якогось питання різняться, і вам необхідно захищати, як тут захищаєте ви власні кордони, там ви захищаєте власну думку, ваше право на те, щоб мати власну думку і діяти так, як вам краще. Так, це про дію. Про дію, де ви готові йти вперед. Це перші кроки до вашої мрії чи до вашої цілі. Активні дії, де ви відчуваєте в собі запал, ви вірите в себе, ви відчуваєте, що у вас все вийде. Для дівчат це проявлення теж якогось молодика дуже запального, активного. На дні теж тут є про закриття. Як тут ви захищаєте власні кордони, тут ви вже повністю закрилися. І навіть люди, які могли б вам допомогти і не завадили б вашому особистому простору, ви все рівно закриваєтесь від усіх, вже не перебираючи, хто там наближається до вас. В такому стані краще проаналізувати, що саме відбувається, і відчути, яку людину можна було б підпустити саме до вас, щоб відкритися їй. Тут на дні у нас задоволення. Ви вмієте насолоджуватися тим, що у вас є. У вас достаток того, що вам потрібно. І ви вмієте насолоджуватися цим. Відкривайтеся, оновлюйте свої почуття і емоції, щоб вони не застоювалися, і ви зможете прекрасно насолоджуватися тим, що у вас є. Козороги, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!